Це хвостовик шахеда, який запускає Російська Федерація на територію України. Після збиття це хлопці нам подарували.
Ветеран Андрій Мазур з позивним «Іванич» показує військові трофеї, привезені із фронту.
Великий відсоток збиття цих шахедів. Це все, що вони покинули, як тікали з поля бою. Це знаменитий стінгер, з якого під Горловку був збитий літак, сушка, насправді. Дуже хороша, ефективна зброя. Противотанкова управляема ракета прилетіла до хлопців в окоп, ну, слава Богу, що вона не розірвалася.
З такою експозицією уже понад рік чоловік разом із побратимами їздять містами України. Мета – зібрати гроші воїнам на передову.
Волонтерською діяльністю ми займаємося вже більше півтора року. Самі колишні військові вже, на жаль, списані. На війні ми були 14 років. Їздимо ми по всій Україні, всі обласні центри України приїжджаємо, збираємо кошти. На ці кошти купуємо автівки, квадрокоптери і передаємо хлопцям особисто тим, хто служить на нулю.
Андрій Мазур родом із Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Після демобілізації долучився до благодійного фонду «Ми з Кам'янського». Каже, відтоді вдома буває хіба проїздом.
За півтора року ми вже на сьогоднішній день купили 15 автівок, 13 квадрокоптерів, декілька протезів хлопцям зробили, яким держава, на жаль, не змогла зробити, а ми назбирали кошти, поміняли, хлопцям зробили протези. По дріб'язку таке, генератори, старлінги, ну, ремонти автівок також. Ну, це ми навіть не рахуємо. Ми за одну поїздку збираємо приблизно 500 тисяч гривень.
Та, мабуть, це має мотивувати всіх людей зараз в такий важкий час, щоб швидше мир настав.
У Рівне ветерани завітали вшосте.
Рівне нас дуже гарно зустрічає. Неважливо, яка купюра залітає. Бабушка і 5, і 10 гривень закидує. Саме головне, щоб побільше людей не проходили повз.
Після перемоги Андрій Мазур планує передати зібрані трофеї в музей. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.